Курточки сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Зараз ми глянемо такий лотик з курточками. Тут ідуть різні розміри, різні модельки. О, зразу нам попадається курточка від бренду Bench, розмір XL. Як бачите, оригінал. Ось така курточка, вона йде така джинсова. Дивимося далі. Далі в нас буде ось така жіноча моделька. Як бачите, подовжена, на талії вона стягується. Всередині теплесенька, розмір емочка. Ось така. Далі бежева курточка. Дивіться. Оп, ось така. Також іде така подовжена, великий розмір. Зараз, може, поглянемо, який тут розмір. Так, о, є. Ага, є, нема. Просто етикеточка. Це десь приблизно 46-й. Можливо, навіть 52-й. Дивимося далі. Ось така курточка. Велика також. Не знаю, наскільки зараз. О, H&M. Розмір не бачу. Ну, тут десь приблизно МКЛ. Вона йде теплесенька. Тут, бачите, ось така всередині. Ну, здається, унісекс. Може бути як чоловіче, так і жіноче. Дивимося далі. Ось така курточка. Також зараз глянемо, який тут розмір. Ніде не пише розмір. До речі, капюшончик відстібується. Дивимося далі. Ось така курточка. Укорочена. Внизу манжетик на рукавчику, розмір есочка. Капюшончик тут не відстібується. Так і буде. Далі парка. Ось така парка. Всередині також тепла, утеплена. Ой, есочка розмір. Ось така вона повністю всередині. Далі. Тепла байкова сорочка. Так, нагадую, це курточки екстра. 6 євро за 1 кілограм. Ця сорочечка типу йде як анорак, вона не повністю на замочку. Розмір емочка. Гарна така. І ще внизу, до речі, затягується. Дивимося далі. Далі в нас буде ось така курточка. Розумію, термокуртка. Зараз глянемо. Так, зупинилося відео. Розмір емочка була в цієї курточки, S, М. І йдемо далі.
Далі у нас буде ось така курточка. Дуже гарна моделька, жіноча. Розмір, також не вказаний розмір. Капюшончик. Все як має бути, красотка. Дивимося далі. Так, ось така курточка. Дуже гарна моделька. Чоловіча. Розмір емочка. Всередині вона йде на флісі. І далі остання в нас буде ось така куртка. Вона йде така легесенька, як вітровка. Так, розмір тут також не вказаний, десь приблизно МКЛ, маленька Елька. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру.